Іван Малкович. Велике місто, маленький зайчик. Або Мед для мами. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Не? Перепитав чийсь муркотливий голос. Не прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо направо, фонтан, парк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав. Вибачте, а де тут продають мед? Та он же навпроти, перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Долозні лоботи. Перехід за 100 метрів. Ого, зітхнув зайчик. 100 метрів. Так далеко. Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив.
А тепер міцно тримайся. Вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку й кричав:
Так не годиться, так не годиться. Дорогу не можна перестрибувати. Мадам, верніться.
Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Оце політ, захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-дзелень, задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день, привітався зайчик. Добрий день, зайчику, усміхнулася за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли свіже морков'яне варення. Хочеш? Ні, дякую. Я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами. Вона застудилася.
О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик,
похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замигукував пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Зи-зи-зи, чому це так, скажи? Ой. Пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий, усе довкола закружляло – вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розписаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб.
Куди женеш?
Бурчав він.
Збив мене з лап.
Вибач, я загубився, сказав зайчик.
Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?
Не знаю.
А як називається ваша вулиця?
Втрутився в розмову перехожий пан Фламінго.
Як називається?
Розгубився зайчик.
Ой, тато ж мені казав. На нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна.
Я придумав, раптом вигукнув ведмедик.
Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як йти до твого будинку.
Так вони й зробили, і сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар.
Ого, як тут гарно!
Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, безкінечна річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце.
Вежа, моя вежа з годинником!
Вигукнув зайчик.
Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти.
Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав.
Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємось.
Добре, сказав ведмедик.
Це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду, тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. Мій номер телефону 1, 2, 3, 4, 5.
Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло й похолоднішало. Тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то з-з, то зі, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати в воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою в воду булькнуло і його серденько.
Його очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом.
Ой,
Тільки й спромігся сказати зайчик.
як ви це зробили?
Це ще нічого.
Радісно мовив пелікан.
Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцію.
Усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався у кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке
Ой, ой.
Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5.
О, це ж наш трамвай. Він зупиняється біля мого дому.
Зрадів зайчик, скікнув у відчинені двері і сів на заднє сидіння. Він лише тепер відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом.
Зупинка вулиця Морквяна.
Оголосив трамвайчик.
Морквяна?
Не повірив своєму щастю зайчик.
Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав.
Вигукнув він і вистрибнув у відчинені трамвайні двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. «Зайчику, синочку!» – раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав
Мамо, мамо!
і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно-міцно обняла. Де ж ти був, де блукав, мій маленький, мій найдорожчий заїньку? Усе повторювала вона.
Мамо, я, ой, це тобі для горла.
І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці, в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом.